Цуценята – це справжні клубочки радості, які приносять у наше життя тепло, веселощі та безмежну любов. Вони народжуються сліпими та глухими, орієнтуючись лише на запах і дотик. Перші 2 тижні життя малюки проводять майже весь час у сні, набираючись сил для активного знайомства зі світом. Цікаво, що вже на третьому тижні життя цуценята відкривають очі та починають чути. Їхній інстинкт дослідження прокидається, і вони починають гратися одне з одним, розвиваючи соціальні навички. Саме в цей період вони починають вчитися спілкуванню через гавкіт, поскубування та різноманітні пози тіла. Ще один цікавий факт: у цуценят є унікальний запах, який допомагає матері впізнавати їх серед інших. До речі, їхні маленькі лапки мають спеціальні подушечки, які допомагають їм краще відчувати поверхню під собою. А чи знали ви, що у цуценят є період кусачого зуба? Це коли вони змінюють молочні зуби на постійні і намагаються гризти все навколо. Тому важливо дати їм спеціальні іграшки, щоб вони не псували меблі чи взуття. Окрім цього, собаки здатні навчатися ще в ранньому віці. Деякі породи починають розуміти команди вже в 8-10 тижнів. Дресирування в ігровій формі – чудовий спосіб зміцнити зв'язок між господарем і собакою. Цуценята – справжні генератори радості. Вони вчать нас бути терплячими, добрими та відповідальними. Їхня безмежна любов і відданість роблять наше життя яскравішим і щасливішим. Цікаво, що вік цуценяти можна визначити за його зубами. До 4 тижнів у нього з'являються перші молочні зубки, а до 7 місяців усі вони змінюються на постійні. Також у різних порід темпи зростання відрізняються. Маленькі собаки дорослішають швидше, ніж великі. Ще один незвичайний факт – цуценята народжуються без колінних чашечок. Вони розвиваються протягом перших кількох місяців життя. Це допомагає малюкам бути більш гнучкими під час гри та дослідження світу. Собаки також мають унікальні візерунки на носі, так само, як у людей відбитки пальців. Жоден собака не має точно такого ж малюнка, що робить кожного цуценя унікальним. І ще одне. Цуценята можуть відчувати емоції своїх власників. Вони швидко вчаться розпізнавати настрій людини, реагуючи на її голос і мову тіла. Якщо ви сумні, ваш улюбленець неодмінно спробує вас підтримати, лизнувши руку або лягаючи поряд. Життя з цуценям – це пригода, повна радості, відкриттів і безмежної любові. Вони ростуть швидко, тому кожен момент, проведений із ними, безцінний.